Якщо вам потрібен зварювач тонких або середніх пакетів у невеликій кількості, то зверніть увагу на цей бюджетний варіант. Наша компанія A B C Tech пропонує два варіанти зварювачів. Перший підходить для запайки готових пакетів, це модель F R T. Другий зварювач підійде для запайки з рулону, це модель S F T D. Додатково можна придбати рулонотримач. По довжині шву вони бувають від чотирьохсот міліметрів до одного метра, а по характеристиках вони вже будуть однакові. Реле часу до трьох секунд. Підходить для тонких або середніх пакетів сімдесят — сто двадцять мікронів та для низької продуктивності. Якщо вам потрібна більш продуктивна модель, можете звернути увагу на зварювачі нашого виробництва A B C Tech. Адже для продуктивності більше ніж тисяча пакетів зміна, китайський зварювач може бути незручний, але його переваги у вигляді ціни та компактних розмірів при транспортуванні це повністю нівелюють.